Митник зі Львова купив нерухомість у Дубаях. В українських тюрмах викрили мережу катівень, знущалися з в'язнів по всій країні. Одіозну Фаріон поновили у вузі та ще й заплатять за прогули. Рекордний пакет допомоги від Швеції. В ньому є навіть радіолокаційний літак. Та США дозволить бити своїми ракетами по Росії. Це новини сьогодні. Мене звати Юлія Кохан, і я розповім вам найважливіші новини на цю годину. Поїхали. Дочекались, президент США Джо Байден почав розглядати можливість надати Україні дозвіл бити американською зброєю малої дальності по території Росії. Про це пише The Washington Post. Видання зазначає, що це потрібно і для того, щоб покарати Китай за постачання ключових технологій Москві. Журналісти вказують на те, що саме держсекретар США Ентоні Блінкен після поїздки до Києва почав лобіювати питання зняття заборони на удари американською зброєю по території Росії. Літаки та БТРи. Швеція оголосила про найбільший в своїй історії пакет військової допомоги для України на 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Це вже 16-й за рахунком пакет допомоги від Швеції із моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На цей раз партнери передають нам весь свій парк бронетранспортерів 302 для підтримки формування нових бригад української армії. Крім того, у пакет також увійде винищувач РБ-99, а також артилерійські боєприпаси і ресурси для обслуговування раніше переданої техніки. Крім такої допомоги, Швеція підготувала ще один неймовірний подарунок для України. Передасть нашій державі літак раннього виявлення цілей і контролю ASC-890. Він виконує приблизно ті ж самі функції, що й російський А-50, тільки є меншим, новішим і дешевшим.
Швеція передає Україні літак радіолокаційної розвідки та управління ASC-890, тим самим посиливши можливості протиповітряної оборони України.
ASC-890 надасть Україні абсолютно нові можливості повітряної радіолокаційної розвідки та бойового керування цілями в повітрі та на морі. Також збільшаться можливості України щодо виявлення та боротьби з цілями на значних відстанях. Наймовірніше, прямого використання цих літальних апаратів на території України не буде через загрозу ураження. Однак вони зможуть виконувати польоти у повітряному просторі прикордонних країн.
Вперше в Україні бійці Сил оборони почали використовувати портативні пристрої радіоелектронної боротьби на полі бою. Про це розповідають бійці 92-ї бригади. Такі унікальні реби використовують для того, аби знешкодити російські безпілотники. У Харківській області, де понад 2 тижні тому армія Росії розпочала наступ, ЗСУ дають відсіч окупантам. Сили оборони не дозволяють загарбникам закріпитися у Вовчанську. Більша частина міста під контролем українських захисників. Яка нині ситуація на цьому напрямку, знає моя колега Яна Кочкурова.
110 бойових зіткнень за останню добу. Генштаб звітує про запеклі бої з окупантами.
Обережно, двері зачиняються! Наступна зупинка Вальгала!
Ворог наніс по Україні 38 авіаційних ударів із застосуванням 57 кабів. Загалом задіяв 435 дронів «Камікадзе». Тільки на Харківському напрямку було 7 бойових зіткнень. Місто, яке стало кривавою раною України – Вовчанськ.
Оце зараз Вовчанськ горить, да?
І Вовчанськ, і наша територія.
Окупаційна армія б'є по місту термобаричними боєприпасами та керованими авіаційними бомбами. А все тому, що швидкий наступ у солдат Путіна провалився.
Колона 70 чоловік. Просто один за одним так йшли. Був невдалий штурм. Зайти зайшли, але не вийшли. По перехватам там приблизно 50 чоловік залишилось з батальйону.
Загарбники гатять по містечку з важких вогнеметних систем ТОС-2 «Сонцепьок», стираючи в попіл домівки українців, як заявив речник оперативно-стратегічного управління військ Хортиця Назар Волошин. Та більша частина міста під контролем українських оборонців.
Ну, окупаційна армія намагається продовжувати штурмувати місто Вовчанськ, не полишає спроб закріпитись в місті піхотними підрозділами для того, щоб перевести якраз вуличні бої. Більшу частину міста контролюють українські сили оборони. Ну а наземні штурми ворог поєднує якраз з авіаційними ударами, щоб досягти успіху.
За останніми повідомленнями, прямо зараз у Вовчанську йдуть бої. Захисники України мужньо стоять і вже за добу поклали 68 окупантів, знищили 2 танки, 3 артилерійських системи, 7 автомобілів. Вовчанськ, де до війни мирно жили близько 20 тисяч людей, майже знищений. І звідти продовжують евакуювати людей. Зокрема, місцевих буквально під вогнем вивозять миколаївські морпіхи.
Ми вели спостереження за містом Вовчанськ, де займають позиції наші воїни. Обнаружили, що з окупованої території, там, де ведуться бої, З центра міста на територію України пробирається група гражданських з білим прапором.
В очах евакуйованих суцільний біль через втрату домівки, смерті рідних. 16 днів вони провели у підвалі, ховаючись від російських кабів. Щоправда, не всі врятовані розуміють, що відбувається насправді. В телеграм-пабліках є відео з іншої евакуації про те, як люди шукають виправдань країні-агресорці.
Знаю, де стріляють.
Назад виїжджаємо.
А хто стріляє, я не знаю.
То як ви не знаєте, хто стріляє?
Ні, я поняття не
Ну, якщо звідти прилітає зі сторони російського кордону, то хто стріляє?
Послухай, ти таке не докажеш.
Ну, просто-напросто за мир.
А як?
Так а як ми, ну, ми то хочемо миру, але якщо в нас стріляють і на нас нападають, то що нам робити?
Тікати.
Але така позиція виключення найбільше западають в серце ось ці кадри, як жінка цілує українських захисників, які міцно тримають нашу землю.
Росія заявила про призупинку обміну полоненими з Україною на кілька місяців. Про це повідомляє Reuters. Як пише видання, уповноважена з прав людини Росії звинуватила Україну у надуманих вимогах, які начебто постійно змінюються. Шокуючі новини від Державного бюро розслідувань. ДБР викрило масштабну систему катування в'язнів в українських колоніях. Як виявилося, жертвами були майже всі, хто потрапляв до установ відбування покарань. В різних областях України чоловіків в колоніях били ногами, кийками, палицями, викручували руки. А одному із засуджених зараз нанесли понад 200 ударів. Чотирьом службовим особам державної установи Божковська виправна колонія номер 16 загрожує за це до 10 років позбавлення волі. Крім того, одного із керівників підозрюють не тільки в організації побоїв, а й у незаконному отриманні майна. Черговий скандал. Митник із Львівщини купив апартаменти у Дубаї за 175 тисяч доларів. Про це з'ясували журналісти видання «Схеми».
Звідкись у нього взялось дуже багато активів, хоча офіційних доходів на це він не мав.
Йдеться про державного інспектора митного поста Смільниця Львівської області Андрія Конанця.
Кононець працює на посаді головного державного інспектора відділу митного оформлення номер 2 митного поста Смільниця Львівської області. До цього був головним інспектором митного посту Яворів, ще раніше головним інспектором посту Краковець.
Він володіє апартаментами у житловому комплексі Дубаю вартістю у 175 тисяч доларів. І вже традиційно ані це майно, ані дохід від оренди держінспектор Андрій Конанець у своїх деклараціях не вказав.
А у коментарі журналістам і взагалі заперечив, що має квартиру у Дубаї.
За теперішнім курсом це близько 7 мільйонів гривень, а дохід від надання її в оренду склав 36 тисяч доларів, ще близько 1,5 мільйона гривень.
Скандал в Ютуб соцмережі активно обговорюють ефір на каналі Фейгін Лайв, де український журналіст Віталій Портников дискутував із російською публіцисткою Юлією Латиніною.
Но когда украинцы стали частью вашей страны, извините, больше никакого партнерства не было. Им всегда говорили одно и то же. Либо ты признаешь себя русским, либо ты враг. Сама концепция Российской империи, где был один русский народ, подразделенный на великороссов, малороссов и белорусов, для украинского и белорусского народов не подразумевала партнерство, а подразумевала отказ от своей национальной идентичности.
Віталій Портников вщент розніс всі спроби Юлії Латиніної довести, що українці та росіяни колись разом будували імперію, а пригнічення українців у ній нібито не відбувалося. Одним словом, Віталія понесло, і він в пух і прах розніс імперські амбіції своєї співрозмовниці, ефектно поставивши крапку у всіх питаннях.
Вы сейчас повторяете обыкновенные путинские нарративы.
Там живут фактически была бы этническая.
Я вам еще раз говорю, речь идет не об этнических границах. Этнические границы Украины намного шире, включают в себя большую часть территории той же Российской Федерации. Просто люди, которые живут в этих границах, давно считают себя русскими. Речь идет о границах идентичности. Я никогда не считал, что главная цель этой войны – это возвращение в границы 1991 года. Я считаю, что главная и единственная цель этой войны – это сохранение украинского государства, потому что главной целью России является его уничтожение.
Одіозну Ірину Фаріон поновили на посаді професорки Львівської політехніки. Такою є постанова Львівського апеляційного суду, повідомляє Суспільне. На користь науковиці також стягнули заробіток за період вимушеного прогулу. Це понад 123 тисячі 927 гривень. Нагадаю, Фаріон звільнили в листопаді минулого року після низки висловів на адресу російськомовних українських військових, зокрема з 3-ї штурмової бригади. Вона ховається від війни у Варшаві, а він шукає повій у Києві. Це історія про гравця «Шахтаря» Олександра Зубкова та його дружину, яка нині набирає обертів у соцмережах. Жінка стверджує, поки вона перебуває в Польщі з дитиною, той шукає дівчат легкої поведінки в столиці.
А знаете, от чего больно? Не от измены больно. А больно от того, что он сказал, что перестал любить меня тогда, когда я завела собаку. 1,5 года в Варшаве жила одна. С ребенком и с няней у меня никого не было даже. Я тут
Авіатроща у США. В Америці розбився винищувач п'ятого покоління F-35. Катастрофа сталася під час зльоту літака в Альбукерці, штат Нью-Мексико. Пілот встиг катапультуватися, але його госпіталізували із серйозними травмами. За попередньою інформацією, винищувач, який належить корпусу морської піхоти США, переганяли із заводу для передачі в експлуатацію. Наразі встановлюється причина аварії. І наостанок трохи позитиву від наших ЗСУ. Винахідливі українські солдати на передовій не лише уміло нищать ворога, наші хлопці до всього мають креативний підхід. От, наприклад, в мережі з'явилося відео польової пральної машини. Цей диво-пристрій працює на відмінно. Лише шкода, що віджиму в ньому немає, додають бійці. Реванш Усика та Ф'юрі відбудеться 21 грудня цього року. Про це повідомив глава Генерального управління Саудівської Аравії із питань розваг. Можливість реваншу була прописана у контракті ще до першого бою, і опонент Усика ним скористався. Нині вирішується, чи всі чотири пояси стоятимуть на кону у майбутньому протистоянні. Адже асоціація IBF наполягає на своєму кандидаті для українця. Команда Усика звернулася з проханням піти на зустріч. Такими були головні новини на цю годину. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Побачимось.